У Львові немає військових об'єктів, ми їх всіх вивели з міста. Тому якщо атакують, то, як правило, це атакують цивільну інфраструктуру. Сьогодні атакували приміщення, де виготовляють пам'ятники, де є склади, там якісь металоконструкції лежать. Ну, просто розпач людей, тому що ну, повністю е, знищена локація, треба буде це все відновлювати.
Самі бачите, загорання стіни, перекриття зруйноване, е, також пошкоджено. Вон там бочка з газом, е, і якась там апаратура, чи там колеса зберігала підприємство, то згоріло. Треба прибрати спочатку територію, е, розібрати, напевно, цей навіс, щоб не падали уламки під час вітру і так далі.
Ну, реально летіло п'ятнадцять шахедів. Розумієте? І я думаю, що Москва хотіла мати зовсім інший результат. Ніхто не загинув, ніхто не поранений.